Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні я вас запрошую на огляд сіянців бегоній. Ці бегонії були посіяні наприкінці серпня і вже п'ять місяців нам. Вони вже розфарбовуються, були всі зелені, а тепер бачите, яка галявинка. Буде три частини відео. Ось бачите, в мене тут стоїть один піддон, другий, третій. Ось так буду я розглядати і вам показувати, якщо вам цікаво, звісно, як вони міняються. Я вже розповідала, що ці були посаджені у стаканчики в два етапи, ці два раніше, цей пізніше. І тут в мене ще є сім штучок, які не помістилися у піддони, а у стаканчиках і у пакетах стоять ті, які я пересадила пізніше, і вони ще там адаптуються. Наприкінці місяця буду їх розкривати, адаптувати поступово, і теж будуть ось так стояти вони у палетках. Самі-самі малесенькі ще в контейнерах. Але ну дуже маленькі, я не знаю, чи буду я їх залишати, чи що з ними робити, поки що вони там. І так, третя частина. Вступне слово для всіх трьох частин буде однакове. Третю частину огляду сіянців почну з цієї красунечки. Перед зйомкою я, бачите, зробила стаканчик меншим, ось так в ньому субстрату. Але додавати ще субстрат і приподнімати рослинку ще зарано, тому я відрізала, скотчем залипила і поки що ось так. Ось така вона цікава. Тут вже можна додати трошки субстрату, десь наполовину. Ось така красуня. Цікавесенька така, да? Тут, здається, дві ростуть. Ні, одна. Щось я думала, що тут дві. Бачите, скільки листочків в неї?
Ось в ці стаканчики можна трошки додавати субстрату, ну, десь щоб половина була стаканчика. Повний стаканчик ще зарано наповнювати субстратом, а от до половини якраз буде на цю кореневу красуня. Цікавий бусковий колір, і малиновий тут є, і наступний листочок трошки інший вже, і з такою стрілочкою на кінці. Але у цієї бегонії довгий черешок, якщо його порівнювати з іншими рослинками. Така блищить, і в неї, бачите, ось такі волосинки, і щось не видно, о, видно, ось такі цяточки малинові. Ось така коричневого кольору і малинові плями. Червона ніжка. У цієї такого кольору зелений, оливковий, темно-оливковий. Більше ні у кого такого кольору немає. Вона одна такого кольору. І бачите при спалаху, як вона віддає синім. Закручена серединка. От ось так, дуже близько її колір передається. Ось так. Тут були такі лохматі листочки. Цей більш-менш вже. Ну, поки що ось такий. Така малинова красуня. Теж, бачите, довгий черешок у цієї рослинки. Ось такий листочок.
Ось тут листочки ще не знімалися і можна побачити, як вони мінялися. Світло-зелений, темно-зелений, ось такий, тепер ось такий. Малинові пупирки такі, випуклі, дещо схожі вже були, але все одно вони відрізняються. Ось така. Наступний листочок з якимись прорізями вже. Тут ще не зрозуміло, що буде. Ну, поки що така зеленушка. Теж поки що зелена. І ця зелена, але зовсім по-іншому вона зелена, інший відтінок в неї. Ці зовсім маленькі. Як бачите, в третій частині більше зелені, і вони ще хтось не розфарбувався, хтось ще не виріс, тому що пізніше були вони посаджені, пізніше я їх з пакетів дістала. Хоч і один посів, але бачите, як по-різному вони ростуть і міняються. Тут дві рослинки в одному стаканчику, але попалися такі, що десь схожі. Оці два листочка від однієї рослинки, цей від іншої. От у цій теж черешки вище, ніж у інших.
Ось такі криві листочки. Тут ще й місця мало в цьому стаканчику. Наступний ось такий, більш вже ровненький, але все одно місця йому замало. І додавати субстрату, щоб припідняти повище, теж зарано. Тобто, може, я, як і у першій рослинки, теж обріжу, щоб було більше місця листочкам. Ось така. У неї теж черешки не короткі. Така поки що кривенька. Виймаю їх із палетки всі підряд. Ось такий листочок. Теж довгі черешки. В цьому стаканчику знову дві рослинки. Так розфарбовується одна з них. І поки що ось так друга. Треба додати субстрату, трошки вище її зробити. Ось така яскрава красунька. От бачите, листочок вже так розфарбувався, а наступний поки що сірого кольору з малиновою облямівочкою. Що буде далі, ну, подивимось. Я вже говорила, що мені дуже до вподоби малесенькі. Бачите, яка вона невеличка, вже багато листочків. От не знаю чому, вона мені дуже до вподоби. Такий же пишненький кущик. Така світленька поки що, зелена. Одна з тих, про які я говорю, хочеться, щоб залишилася вона ось такою і показувала цей листочок. Ці смужечки залишились, але вона міняється. Поки що мені до вподоби, що з нею відбувається. Ось така. Ну, а що там, ще невідомо.
Тут додався малиновий колір після зелених листочків, сірого листочка. Додалась малинка, а тут поки що нічого. От бачите, менше половини тут субстрату, але тут же треба додавати. Ось така яскрава красуня. Як бачите, такого кольору багато, різної форми листочки, але багато дуже схожих. Оця щось закрутилося, щось їй не те. Оце наступний листочок, темненька, теж були схожі. Знов така, бачите, скільки їх однакових майже. Зелена закручена. Ось так міняється ця рослинка. Чи залишиться тут білий колір, чи буде червоний, як завжди, ну подивимось. Наступна. Бачите, теж щось схоже. Ось така. Багато зелених. Я повторююсь, але ви й самі це бачите. Ось такий цікавий зелений. Були тільки білі плямочки, тепер вони стають малиновими. Така. От як кольори додаються, цікаво, да? Була собі темно-зелена рослинка, а тепер яка яскрава стає. Такий листочок фактурний виходить. Ось цей. Якийсь там візерунок малюється, щось починає розфарбовуватись.
Ось така сріблясте напилення з зеленим підтоном. Такий край, бачите, який красивий, хвилястий. Ця поки що крутить, не знамо що. Цей закрутила, цей закрутила листочок. Ось така була зеленушка. Тепер ось тут стрілочка якась з'являється, рожева. Ця на око здається майже чорною, але ж, звісно, вона не чорна, і камера ще плюс її висвітлює. Ось така закручена, заверчена. Поки що невідомо, що далі буде. Там той листочок ще нічого не показує нам. Мохнатик. Ось така. Знов на щось схоже. Вже такі були, але все одно чимось де відрізняються. Ось така. Тісно там листочку. Бачите, вже такі гостренькі піки показує. Ось така кольорова. Щось яскраве буде з цього. Таня на сьогодні ось ця красуня. Ось така вона була, з равликом закрученим. Тепер тут малюється якийсь візерунок, наче промінчики якісь. Ось тут, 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 тут. Цікаво. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені розглядати ці сіянці бегоній. До нових зустрічей. Бувайте здорові!